Диво. У сусідньому дворі плакали дівчатка. Хочем бути дивом дівчинками ми, а не просто Леся і Оксанка. А дідусь їх запитав: чого плачете, мої золотенькі? Ми не золотенькі, ми хочемо бути дивом дівчинками. А що для вас бути дивом? Оксана заспокоїлась і відповіла: я хочу ходити у гарному платі, з гарною зачіскою на голові, з довгими ногтями і повною сумкою цукерок. Леся сказала, що теж хоче так. Дідусь відповів: диво – це не плаття та ногті. Щоб бути дивовижною, треба бути доброю та ніжною, батькам допомагати, з усіма вміти грати, уроки вчити так, щоб за тебе ніхто не червонів. Ось тоді мама та тато, бабуся з дідусем, прості люди стануть вас поважати і дивом називати. Оксана послухала дідуся і відповіла: бути слухняною – це важко. Леся призупинила Оксану і почала говорити: а я хочу спробувати. Дідусь усміхнувся і приобняв дівчинку та сказав: дивовижна ти, Леся. Оксана подивилась і навіть трохи обідалась, що її не обняли і не сказали, що вона дивовижна. Дідусь тільки сказав: не злись, Оксанко, усе в твоїх руках. На слідуючий ранок о сьомій годині сестрички, вже вставши з ліжок, одразу їх застелили. Пішли, умились, зачесались і швидко зібрались. Мама з бабусею запитали: а какао будете? Ні, дякуєм. Ми зі школи як прийдем, тоді й поп'єм. По дорозі до школи повторювали вірша. Дівчатка стали дійсно дивовижні, усім допомагали і уроки навчали, і більше не ридали.